Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Саламаха Олег Володимирович, солдат 33-ї окремої механізованої бригади. Народився 12 грудня 1983 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Мав старшого брата Андрія, ріс спокійним і врівноваженим хлопчиком. Відвідував дитячий садочок «Журавлик». 1990 року пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер 3. Під час навчання проявив себе сумлінним, дисциплінованим учнем. За словами однокласників, Олег був відповідальним, добрим і товариським. Після 9 класу вступив до Войнилівського професійно-технічного училища номер 34. Здобув фах тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування другого розряду, водія автомобіля категорії С. Працював на заводах «Трибетони», «Техмаш», Українська будівельна асоціація, слюсарем по металу. 27 жовтня 2007 року одружився з коханою дівчиною Світланою. У щасливому шлюбі 18 квітня 2014 року народився син Артем. Дружина розповідає, Олег був неймовірною людиною, люблячим чоловіком, турботливим батьком, хорошим братом і сином, щирим другом. Допомагав мені на кухні, а синові з домашніми завданнями. Брат Андрій ділиться. Я був його порадником, а він моєю опорою. Олег був сміливою, правдивою і чесною людиною і дуже надійним. Товариш Іван додає, Олег запам'ятався мені виваженим, стриманим, порядним і зовсім не конфліктним, готовим прийти на допомогу у будь-якій ситуації. На першому місці для нього завжди була родина. Також любив слухати музику, особливо гітару, дивитися бойовики та пригодницькі фільми. А ще Олег був справжнім патріотом своєї рідної землі, тому і став на захист України від московських ворогів, щоб відстояти майбутнє для свого сина, своєї родини, всього українського народу. 24 квітня 2023 року отримав повістку і, не вагаючись жодної миті, поповнив лави Збройних сил України. Служив стрільцем-санітаром 2-го механізованого відділення 2-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону військової частини А-4447. Заступник командира взводу Володимир, позивний Федот, пригадує: Олег був тихим, дуже добрим, чуйним, трішки замкнутим, проте щирим, не нав'язував свою думку, але завжди мав власну точку зору. Добре стріляв, ніколи не пас задніх. Для побратимів боєць був надійним товаришем, готовим прикрити спину. Загинув герой 4 липня 2023 року. Під час ведення наступальних дій у результаті бойового зіткнення та мінометного обстрілу. Внаслідок розриву ворожого мінометного снаряду в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
Боєць отримав поранення, несумісні з життям, виявивши стійкість і мужність. Олег з групою «Монгола» прийшов нам на допомогу, розповідає Федот. Ми тоді 5 діб були на нулі, а йшли на добу. Їх трьох накрило одним снарядом. Це була миттєва смерть. Я виносив його з поля бою. Свій останній спочинок знайшов 15 липня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас Олег Саламаха є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг. Вічна йому пам'ять і слава.